В ефірі Радіо ОКОП продовжуємо відповідати на ваші запитання. Наступне запитання таке. Чи є можливість у громадянина призовного віку отримати відстрочку від служби за наявності батьків-інвалідів? Чи потребує це додаткових документів і рухів, і як, врешті-решт, зорієнтуватися в частих змінах і доповненнях законодавства в цьому запитанні? Пане В'ячеславе, будь ласка, роз'ясніть.
Ну, от оце питання щодо звільнення з військової служби на підставі інвалідності батька або звільнення від мобілізації на підставі батька-інваліда, воно було певною мірою узгоджено в старому законодавстві, і воно, е, ну, тою чи іншою мірою можна було виконувати, якось відслідковувати. Але ж от дійсно <clears throat> зміни до законодавства, які відбулися вісімнадцятого травня і набули чинності, вони відбулися таким чином, що потім, наскільки ви пам'ятаєте, буквально через два-три тижні знову були дописки до цього закону.
Так, змінювали.
Там, чи чи потребує, наприклад, чи потрібно е, військовослужбовцю або е, громадянину військовозобов'язаному доказувати, що його батько-інвалід потребує сторонньої допомоги, стороннього е, там, догляду.
М.
І це виникало потім, ну, дійсно, це взагалі з юридичної точки зору, це трошечки є оксюморон. Чому? Тому що його проблема громадянина зі здоров'ям, вона вже вказана з точки зору інвалідності. Тому не можна сказати, ага, ось от он, він інвалід, а, а чи потребує він ще й сторонньої? Тобто у нас всі інваліди, вони всі потребують якоїсь допомоги, бо якщо б вони не потребували, вони б не були інвалідами.
Так.
Зрозуміло, да? Тобто інше питання полягає в тому, що людина без інвалідності, вона також може потребувати сторонньої допомоги.
Так.
Ну, це пов'язано з віковими, з хворобами. Тобто інвалідності може не бути, а потреба в догляді будь.
Так.
Тому в цьому питанні, да, дійсно. Тому, коли, якщо конкретно відповідати на ваше запитання, чи можна звільнятися за інвалідністю батька, да, ця норма, вона практично після всіх цих змін, вона взагалі-то збережена, вона існує, вона працює. І я хочу зауважити, крім того, додати, що взагалі-то закон говорить про сімейні обставини, про і інші, і різні сімейні обставини, які потрібно заявляти, і не думати, що от хибне таке уявлення, що всі думають, що закон – це щось таке автоматичне. Нажав на кнопку, там, написав заявку, і воно все повинно відпрацюватись. Ні, в тому і справа, що закон – це процес.
І закон живе там, де його, я ж постійно кажу, де його, за нього борються, за право, за, за право цим законом користуватися. Тому, е, якщо є батько-інвалід, то не треба е, гадати, не треба, треба діяти згідно до закону, подавати, наприклад, заяви чи рапорти і вимагати цього е, рішення частини або рішення Т Ц К е, щодо прийняття е, рішення щодо звільнення від мобілізації або звільнення з військової служби. І якщо частина вимагає якихось додаткових доказів, то тут потрібно дуже ретельно і уважно дивитися, а що саме хоче частина. От на моїй практиці було так дуже багато е, прикладів з цього е, питання, і іноді частина там щось вимагає, наприклад, якусь довідку взагалі, яка, там, наприклад, довідка обстеження з, е, житла. От я задаю питання, навіщо?
Так, навіщо? Це прописано в законі чи навіщо вона?
Ні, в закон, в тому то й річ, що е, ні в законі, ні з точки зору здорового глузду е, батько інвалід і е, син там військовослужбовець там, чи військовозобов'язаний, який хоче добитися там відстрочення або звільнення, е, він на, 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 навіщо йому давати довідку про об, обстеження стану житла? Тобто, розумієте, просто це демагогія, яку іноді деякі командири включають тільки для того, щоб зробити якийсь штучний привід, щоб просто не розглядати рапорт або відмовити, чомусь відмовити. Ну, це зрозуміло, але ж, е, вибачте, це взагалі це самодіяльність, вона е, граничить, е, межує з, просто з порушенням закону і права громадянина.
Так.
Отже, якщо відповідати вже конкретно, значить, у нас е, ця опція, е, право звільнення за інвалідністю батьків, да, дійсно. Причому не потрібно плутати, дуже часто задають питання, а в мене є сестра, там така-та сестра і таке інше.
Мгм.
Ну, те, тут же ж закон же говорить про військовозобов'язаних і про військовослужбовців, понімаєте? І тут не потрібно для себе видумувати більше, ніж це ви, ніж це ви думаєте. І, і користуватися своїм правом. Тобто треба робити, стучати в двері, писати заяви і не, не, не лінитися, тому що е, чиновники, в тому числі і військові чиновники, вони дуже полюбляють, коли, коли людина, перше, не знає закони, друге, нічого не робить, третє, нічого, ні в який закон не вірить, бо саме з цього починаються всі порушення. А треба в закон вірити, незважаючи ні на що.
Так, дійсно, закон – це основна наша опора і право на захист.